Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а ви на каналі MetaBeaver. Ні для кого не секрет, що серія Diablo створила цілий піджанр RPG ігор який в народі зветься Diablo Like або diablo Клони. Сьогодні ми звернемо увагу не на дуже популярні, але не менш цікаві тайтли, які ви скоріше за все пройшли повз. Таких насправді дуже багато, тому ціль була зібрати десятку маловідомих, але грабельних ігор. Тут будуть як ігри, що вже вийшли, так і ті, що в розробці. І так розпочнемо. Щоб ви одразу не порозбігались, почнемо добірку зі свіженької гри, яка в ранньому доступі Last Epoch. Якщо сказати в двох словах, то це гра, яка взяла краще з Діабло та Path of Exile. Родзинка Last Epoch це те, що тут все досить зрозуміло для гравця. Вам не треба шукати і передивлятись десятки гайдів та білдів, все змістовно одразу. Всі навички мають дуже доступний для розуміння опис. До гри ми маємо 5 класів зі своїми унікальними навичками та вміннями. Згодом, по ходу гри до кожного класу відкриваються 3 підкласи, тобто всього гра має аж 15 класів. Також гравцю доступно більш ніж 100 вмінь. Кожне активне вміння можна змінювати, що значно розширює можливості. Противників, як водиться в таких іграх, просто легіони. Дуже якісно зроблені боси і битися з ними цікаво. Графончик солідний, атмосфера в цілому дуже нагадує Diablo 2. Поки що немає ніякої мови, окрім англійської, а також відсутній кооператив. Розробники дуже активні, коли дороблять, то це буде вельми гідна гра. На другу позицію виповзає стіні Shadows Awakening. Гра має свою унікальну фішку. Головний герой в ній демон пожирач душ, який, поглинувши душу, може перетворюватись на її власника. Як результат, ми маємо дюжину різноманітних персонажів для гри, перемикатись між якими можна в будь-який момент. Також ми можемо в будь-який час перейти в світ Тіней, де нас чекають інші противники. Це надає додаткові можливості як для бою, так і для дослідження світу. Наприклад, якихось ворогів один персонаж вбиває краще, чим інший, або ж деяких треба для початку вбити в тіні, бо в реальному світі вони будуть невразливі. Це ж стосується і загадок, які зазвичай розповсюджуються на обидва світи. Кожен персонаж продуманий та має свою історію. Графіка непогана, світ великий та дуже різноманітний, подорожуючи, де ви тільки не побуваєте. З мінусів хотілося б сказати, що не дивлячись на всі переваги, гра нудновата. Але цікава, можу рекомендувати. Далі гра Fade. Це вже досить старенька лампова гра, яка вийшла аж в 2005 році, і про яку незаслужено ніхто не знає. Вона мені дуже сподобала свого часу, я проходив її на ось цьому одороблі в 2008 році. Ви не повірите, але ця вундервафля досі в мене є, і вона навіть в робочому стані. Фейт це клон першого діабло, не другого. Тобто ми з'являємось на поверхні в безпечному хабі і починаємо спуск в підземелля, яке має дюжину поверхів. А на самому нижньому нас чекає головна злюща сатона. Ну, звичайно, що не така злюща, як мати твоєї дружини, але теж страшно. З цікавого це те, що в грі є тваринка-супутник. Ми можемо вибрати кота чи собаку. Також тут реалізовано риболовство, окрім грошей чи предметів ми ловимо й рибу. Після годування тією рибою кота він перетворюється на якусь іншу істоту, наприклад, павука чи дракончика. Перетворення підвищує стати супутника. Також ви можете відправити вашого пса на поверхню з речами, щоб він продав все, що не потрібно за вас. В усьому іншому це гідний клон Д'ябло. Так, графіка тут така, мультяшна. Але гра варта уваги, особливо тим, у кого слабкі ПК. Там їх, до речі, декілька штук, назви ви бачите на екрані. Грати можете в будь-яку на вибір. вони ці схожі, я грав тільки в першу. На четвертому місці косплеїть Ван Хельсінга Віктор Вран. Досить прикольна і, як на мене, недооцінена гра. Тут ми в ролі мисливця за демонами, прибуваємо в місто, яке захопили монстри. Світ в грі вікторіанської епохи, де змішані магія та наука. Тут немає класів, як в інших подібних іграх. Стиль бою залежить від зброї та одягу, які використовує наш головний герой. Також він має деякі демонічні здібності, які можна використовувати час від часу. Ще в грі є карти, які додають самі різноманітні пасивні здібності. Графіка непогана для свого Локацій та зброї багатенно, противників не порахувати. А ще тут можна стрибати та відштовхуватись від стін, що було в новинку для такого жанру. Коли будете пробувати, просто майте на увазі, що це маленька гра від маленької студії, це не triple-A проект з багатомільйонним бюджетом. Як для свого класу, це дуже непогана гра і коштує недорого. До речі, тут можна грати вдвох на одному екрані за допомогою технології сплітскрін. На п'ятому місці сумує перший Torchlight. Так, саме перший, бо другий гарно так хайпонув у 2012 році. Ну а третій провалився в продажу. З цікавого в Torchlight це те, що в грі є тваринка-Супутник. Ми можемо вибрати кота чи собаку. Також тут реалізовано риболовство. Окрім грошей чи предметів, ми ловимо й рибу. Після годування тією рибою кота він перетворюється на якусь іншу істоту, наприклад павука чи дракончика. Стривай, ну щось я таки наче сьогодні вже розповідав. Так, частина розробників цієї гри були розробниками Фейт, яка на третій позиції нашої добірки. Тому не дивно, що деякі фішки перекочували звідти в Torchlight. Гра дуже лампова і має свою атмосферу, виглядає солідно навіть на сьогоднішній день, зроблена, як то кажуть, з душею. Для мене вона краща гра в серії і один з найкращих Diablo-like ігор взагалі. На шостій позиції чистить шляпу The Incredible Adventures of One Helsing Final Cut. Хто не знає, існує трилогія The Incredible Adventures of One Helsing. Але це по факту одна гра розрізана на три. В першу частину народ ще трохи грав, а от в другу і третю вже ні. В Steam під ними дуже мало відгуків і вони суперечливі. Final Cut, в свою чергу, об'єднує всі три шматки в одну повноцінну гру, яку теж всі йдуть повз. А даремно. І так, в фіналі ми маємо 6 персонажів для гри. Підвищений левел кап до сотого рівня. Покращена графіка та додано текстур пак. Ендгейм з великою кількістю квестів. сюжет, на 50 годин геймплею і досить атмосферний світ країни Богровія в готичному, нуарному стилі. Розробники все збалансували, вилікували гру від багів і якісно все скомплектували. Так що Final Cut це досить великий і повноцінний Diablo-like тайтл, який варто спробувати, як на мене. Додамо щіпку пікселів до добірки, куди ж без них? А саме гру The Slore Mancer. Реально крута гра, як на мене. Вона ще в розробці і в ранньому доступі, але майбутнє в неї є. Спочатку нам доступно три класи, це воїн, мисливиця та маг. Далі будуть доступні ще три спеціалізації до кожного класу. І що саме прикольне, переключатись між ними можна прямо в бою. Я грав цією розпатланою дівчиною з відкритим ротом. Скаче вона як навіжена, мені сподобалось. Прокачувати тут треба все, і зброю, і персонажа, і навіть деякі вміння. Наприклад, чим частіше користуєтесь туреллю, тим швидше вона прокачується. Ворогів стобіса всяких, і чим далі ви проходите гру, тим їх на екрані все більше і більше. Але не все гладко. Є проблеми з локаціями і вони дуже однотипні. Сподіваюсь, що до релізу щось зміниться в цьому напрямку. Графіка непогана, музика також дуже атмосферна і казкова, мені сподобалась. В цій грі також поки що немає ні української, ні російської мови. На восьмому місці п'є мед Vikings Wolves of Midgard. Так, цю гру критикують, якщо ви подивитесь відгуки, але не все так погано. По-перше, частина критики за технічний стан, який вже добряче виправили. По-друге, гра нелегка. Присутні перекати, стояти і поглинати всі пошкодження не вийде. Треба працювати ручками, відскакувати від ударів та підлаштовуватися під ворогів. По-третє, це одна з тих ігор, що на початку не дуже, а потім розкривається. Тобто перші години, поки персонаж не прокачається, треба потерпіти. І далі буде нормально. Гра має приємну музику та красиву графіку. Локацій зробили немало і вони досить різноманітні. Можна будувати власне село, але це зовсім не напружує, є й добре. Сюжет, ну, він є. В усьому іншому це добрячий такий клон Діаблу на 20 годин геймплею. Суровий і жорстокий, як п'яні вікінги. Грати, до речі, можна вдвох на одному екрані. І на останок порада від Meta Beaver. Грайте за лучника. Як на мене, це найкращий вибір для цієї гри. На дев'яту позицію вилазять з могили перша та друга Baldur's Gate Dark Alliance. Так, ці ігри добре знають власники консолей на початку нульових. Але для ПК геймера вони нічого не означають. Перша частина наробила галасу у 2001 році і продала стиражем понад 700 тисяч копій, а от друга вже не мала такого успіху. Хоч вона і значно розширила те, що було в першій, по факту відчувалась так само. Саме тому я рекомендую другу, вона значно краща і є самостійною. Тобто знати, що було в першій, не треба. Обидві гри було недавно портовано на ПК платформу, тому можна грати. Хочу підкреслити, що це не ремастери, а саме порти без якихось значних покращень. Самі по собі ігри це стандартні діабло клони без якихось особливих прикмет. Геймплей стандартний для ігор тих років і вже досить застарів. Тож, якщо просто хочеться торкнутися класики часів другої PlayStation, то можу рекомендувати. І наостанок порада від Meta Beaver. не грайте залучника в першій частині, бо то просто жах. На 10-й сходинці душить гобліна Warhammer Chaos Bane. Якщо зайдете в Steam, то ви побачите там досить низький рейтинг у цієї гри. І на це є декілька причин. Перша це те, що розробники багато наобіцяли. Говорили, що це буде гра масштабами як Діабло. А по факту це вийшов Діабло, але такий, на мінімалках. Друга причина це підвищені очікування від гравців. Якщо почитаєте коментарі, то кожен другий саме про це. Очікували більшого. Третє це висока ціна на старті продажів. Гравці просто лютували. Але розробники гарно попрацювали за ці роки, і наразі Warhammer Chaos Bane значно краще, ніж була на релізі. Це все ще не така комплексна та розвинена гра, як Diablo або Path of Exile. Але грати і отримувати задоволення можна. Тут дуже приємна графіка, є сюжет, він простенький, але все ж таки є і має озвучені діалоги. До 100 біса всіляких вмінь та навичок, орди ворогів і декілька режимів для гри. Так, кожну місію можна проходити в різних режимах. Локації хоч і різноманітні, але повторюються час від часу. Одне проходження у вас займе десь 20 годин. Так що, як побачите знижку, можна брати, але тільки повний комплект з DLC. Це не набагато дорожче, а там буде додатковий клас, локація, обладунки і ще купа всього. Особисто я рекомендую грати за мага. Він може керувати своєю магією, що досить круто. На бонусне місце діловито йде Death Trash. Ще одна піксельна, але дуже крута гра в ранньому доступі. Так, вона діаблоклон клон з натяжкою, але все ж таки я хочу про неї розповісти в якості бонуса до цього відео. Тут досить прикольний сеттінг та доволі бридкий, в хорошому сенсі. Навколо росте та повзає м'ясо і плоть, сам персонаж постійно блює. Гра починається з того, що головного героя викинули зі сховища, тому що він вже не підходить для життя в ньому з якихось причин. Так він потрапляє в зовнішній світ, де повна анархія і навколо монстри. Геймплей тут це все. До кожного поєдинку треба підлаштовуватись, бо наш каліка вмирає занадто охоче. Він вміє перекачуватися, противники різкі, як Чак Норріс, тому зівати тут не вийде. Зберігатись треба за кожним поворотом, а також змиритися з ситуацією, що все зачистити нахрапом не вийде, бо ми постійно отримуємо по шапці. Тут є купа різної зброї, як ближньої, так і дальньої. Крафтинг та досить цікаві сайт-квести. Можна грати вдвох на одному ПК. На жаль, поки що гра тільки з англійською мовою. З нетерпінням чекаю на реліз, бо з того, що вже є, можна зробити висновок, що це буде дещо. Пиши свою улюблену маловідому diablo лайк-гру в коментарях. Мені цікаво. На цьому це все. До зустрічі.